Олексій БУРЯЧЕНКО долучається, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, як чуєте?
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Чую вас чудово.
Стамбульський формат або стамбульські перемовини – це ж не про географію. Зрозуміло, що Реджеп Таїп Ердоган витримав паузу мовчанки і тепер з'являється знову як гравець, готовий повернутися для того, щоб грати на цій геополітичній дошці в регіонального щонайменше лідера. Питання у тому, як ви собі розшифрували розширити формат, що би це мало бути і як це має виглядати. Бо попередні, попередня версія документів, яка, про яку йшлося в Стамбулі, це була історія про капітуляцію України з відмовою її оборонятися віднині і навіки.
Я розшифрував цей політичний сигнал від президента Туреччини, ну, з таким певним подвійним змістом. А, тому що, ну, давайте перш за все зазначимо, що Ердогану важливо продовження перемовного процесу з майданчиком в Стамбулі. Це дійсно додає йому і внутрішньоелекторальних балів, і підсилює регіональне лідерство. Тому, безумовно, Ердоган зацікавлений в тому, що був відновлений стамбульський перемовний процес. І, ну, знову ж таки, бути таким комунікатором між європейцями, американцями, Росією і навіть Китаєм, це, ну, скажімо, та нова роль, яку зараз Ердоган, ну, пропонує, ну, для всього світу, ну, таку роль комунікаційної Туреччини. Ну, от. А от відносно розширення формату, ну, перше, те, що, скажімо так, на поверхні, це після того, як Україна, по суті, поставила на паузу стамбульський перемовний процес після висунення ультимативних умов Російської Федерації, ну, по суті, по капітуляції України, про які ви вже згадали під час третього перемовного і останнього перемовного туру, вони разом з тим ми розуміємо, що, ну, далі продовжуватись так не могли, оскільки жодної політичної цінності, ваги цей стамбульський перемовний трек не мав. Потрібно було переходити до якихось проривних ініціатив, ну, як мінімум, реалізувати зустріч на рівні лідерів. І залишився, по суті, по ініціативі української сторони виділений окремий трек з стамбульського всього перемовного процесу у вигляді обміну полоненими, який, до речі, був реалізований при кожній із трьох стамбульських зустрічей. Ну, в тому числі, в межах стамбульського перемовного треку і вдалося повертати викрадених Російською Федерацією українських дітей. Тобто, перше, що, скоріш за все, мав на увазі Ердоган, це переходу до більш широкого обговорення політичних питань, а не виключно використовувати майданчик Стамбулу як перемовини по обміну полоненими.
А друге, мабуть, більш приховане, скажімо, посил в його словах був той, що зараз саме Сполучені Штати Америки, ну, після цієї величезної кількості вже наразі інформації з американських західних ЗМІ, і Axios, і The Financial Times, і Wall Street Journal виходили з публікаціями про те, що Російська Федерація на рівні Дмитрієв Віткофф, спецпредставник Трампа Сполучених Штатів Америки, погодили певний план по завершенню російсько-української війни із двадцяти восьми пунктів. І, скоріш за все, це означатиме, що Росія буде намагатися просувати набагато ширший контекст перемовного процесу, звідки буде виключати болючі для неї питання, як, наприклад, створення міжнародного військового трибуналу на, на рівні Організації Об'єднаних Націй, відшкодування нанесених збитків, і в тому числі я навіть готовий допустити, що вони відмовляться від інтеграції в текст цього документу, наприклад, ну, віддачі Україною ще на окупованих земель Донецької, Луганської області. Тобто, що вони намагаються зробити? Вони намагаються підняти цей рівень документу, щоб там говорилось не просто про завершення російсько-української війни і не гарантії безпеки виключно для України, а говорилось це в широкому загальноєвропейському контексті. Тому, можливо, Ердоган десь, десь щитуючи ці політичні сигнали від американців, і формулює так, що, що він, він за відновлення цього стамбульського перемовного формату, але в більш широкому контексті. Ну, друзі, давайте скажемо чесно, при тому всьому, що Стамбул, Ердоган, Туреччина завжди приходила нам на допомогу, що вона ніколи не визнавала, наприклад, анексію Криму, завжди називала державу агресором своїми іменами, так, була проти війни і за її завершення, завжди стамбульські ініціативи, турецькі в цілому ініціативи, були з користю для самої Туреччини. І зараз Ердоган діє абсолютно в такому, ну, прагматичному стилі і контексті. Але і ми вже також значно подорослішали за ці роки війни. І от, до речі, президент сказав абсолютно, президент України Володимир Зеленський сказав абсолютно правильну річ, що ми за відновлення стамбульського перемовного треку, але перемовини мають бути конструктивними, реалістично, ефективними та, як він там правильно сказав, бачите, та реалістичними, відповідно, для України. Якось там приблизно так.
Ну, йдеться про встановлення справедливого миру і про притомність пропозицій будь-яких. Бо коли ми говоримо взагалі про те, що ми бачимо, а чи в двадцяти восьми пунктах від Сполучених Штатів, які обговорювалися з командою Кирила Дмитрієва і неназваних українських чиновників, а чи про те, що було в Стамбулі, це є план капітуляції України.
Так, так, правильно.
І Зеленський, та власне, і не тільки Зеленський, здається, будь-який притомний громадянин в Україні каже, що це план капітуляції, який неприпустимий за умови, що дев'ятнадцять місць для поховання героїв залишилося на кладовищі на Почесній алеї в, у Львові. Ну, тобто це не є історія, про яку ми можемо обговорювати. План капітуляції не наша історія. Але тим не менше, Сполучені Штати Америки мають е, свій погляд на всі ті речі, які відбуваються. Чи не вийде так, що умовно змоделюємо ситуацію? Києву пропонують те, що вони на, на, на запропоновували двадцять вісім пунктів, ми кажемо ні. А далі що?
Дивіться, зараз ця історія йде, ініціатива від Російської Федерації. Це абсолютно очевидно. Після провалу по лінії Лавров Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, по зустрічі в Будапешті між Трампом та Путіном, Росія опинилася в дуже складній ситуації, особливо після введення санкцій відносно Лукойлу та Роснефті від Трампа. Тому їм конче необхідно запустити якийсь перемовний трек і дійсно а, спробувати доказати Трампу, що вони не тільки хочуть імітувати перемовний процес, а що вони готові грати на умовах Трампа. І от тут уже дійсно надзвичайно важливий той факт, що ми маємо чітко розуміти, що Трамп, як на мене, не збирається ставати на чию сторону, чи на сторону Росії, чи на сторону України, чи на сторону європейців.
Угу. Пане Олексію, дякую. Почули. Пане Олексію, обмежені часом.
Трамп виключно на своїй стороні.
Дякую.
Так.
Обмежені ефірним часом. Маємо передавати слово колегам. Олексій Буряченко був із нами. Вам, панове, спасибі, що стоїте.